Вітаю, шановні студенти! Рада представитись. Мене звуть Маслянікова Ірина Вікторівна. Я завідуюча кафедри соціальної роботи та педагогіки Інституту соціальних технологій Відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна, кандидатка психологічних наук, доцентка. Я хочу вас запросити на навчальний курс, який має назву «Психологія залежностей». Для того, щоб вас зацікавити цією навчальною дисципліною, я хочу сказати, що проблема залежностей була, залишається і, напевно, і буде завжди актуальною в колі питань, які потребують нашого реагування, ґрунтовних теоретичних знань та практичних навичок. Кому буде цікава ця дисципліна? Вона буде цікава фахівцям, які працюють в практичній сфері, або людям, які так чи інакше стискалися з проблемою залежностей. Хочу сказати, що за статистичними даними, кількість людей, які мають залежності різноманітного характера, дуже-дуже велика. І я думаю, що для загального розуміння суті залежної поведінки, причини її виникнення, різноманітних видів залежної поведінки, а також впливу речовин хімічних та нехімічних, різноманітних об'єктів, які викликають в нас залежність, є дуже цікавим та корисним. Крім того, ми будемо розглядати психологічні інструменти роботи із залежною особою та членами сімей залежної особи. Зазвичай на навчальні дисципліни я запрошую фахівців, які є практикуючими в цій сфері, і тому жодна тема не залишається поза увагою і є дуже важливою та цікавою для розгляду та розуміння. Тому я ще раз вас запрошую, і якщо вас зацікавила все ж таки ця навчальна дисципліна, можете подивитися на екрані, яка основна мета та завдання цієї дисципліни. Ми будемо вас готувати до практичної роботи із залежними особами та розглядати цей механізм, да, впливу, конструктивного впливу для того, щоб змінити знов-таки, да, розуміння і ставлення до себе, до оточуючих через призму залежної поведінки. І наостанок хочу сказати, що найкраща звичка – це не мати ніяких звичок, так? Тому якщо вас зацікавила навчальна дисципліна або ви бачите користь від практичних навичок в цій галузі, я вас запрошую. Побачимось на навчанні.